Всім доброго ранку. Хочу поговорити сьогодні про почуття провини і бажання повернути ті ситуації, які призвели нас до якихось подій. Можливо, це хвороба, можливо, це якісь проблеми. І нам здається, що ми можемо назад повернутися і все змінити. Чому такий рятівний механізм нашої психіки включається? Саме тому, що таким чином ми, наче як фільм «Назад в минуле», можемо, нам здається, якось перекроїти ту реальність і зробити інакше, оскільки ми признаємо, що ми були винні, починаємо себе тим мучити, гризти і так далі. Але насправді той момент, коли ми робимо певне рішення, на той момент, згідно того досвіду, тих обставин, тих умов, того оточення, того гормонального фону, це найкраще рішення, яке ми могли прийняти, навіть на превеликий жаль, якщо, якщо воно призвело до певних небажаних подій. І це відчуття провини, воно наче повертає нас туди, де ми можемо все змінити. Тобто це така гра емоцій, гра нашої підсвідомості, в рамках якої ми можемо взяти за се-, на себе контроль за минуле. Але якщо ми пробачимо собі, то тоді, можливо, з'являться опори, щоб взяти на себе контроль, наскільки це можливо за майбутнє.